Ластівочки мої, соколики, кожен мій чарівний оберіг відьми Ядвіги – це не простий оберіг, це не простий браслет, це не проста нитка, це не проста прикраса. Кожен оберіг плете монах. Деякі оберіги, такі як фартовий, святого Тадея, від 77 бід плетуть монахи, які приїжджали в Київ із святого Афона, з самої гори Афон. Я їм даю замовлення, і вони плетуть мені на замовлення. Не безкоштовно. Люди трудяться, я також їх вознаграждаю за це. І завжди оплачую, знайте це, за їх труд, за їхні золоті руки набагато більше, чим вони кажуть ціну. Буває ще й продукти. За деякі оберіги монахи гроші не беруть. Там я везу продукти їм. А ці монахи, що святого Афона, плетуть мені на замовлення фартові оберіги, білий захисний оберіг від чорної магії, там ще ряд оберіг на чудо святого Тадея, ряд оберігів. І тоді дійсно воно працює на повну силу. Коли я забираю свої замовлення, які плетуть монахи, приймаю замовлення від вас. Для цього мені потрібно ваше ім'я обов'язково, ваша дата народження. І якщо пам'ятаєте, якщо живі ваші мами або бабусі і пам'ятають ваш час народження, ви також повинні мені писати. Для мене це не прості дати ваші день народження або час народження. Я по цим датам дивлюся, які потрібно найсильніше прив'язати обряди на оберіги, щоб вони працювали. І вони, звісно, працюють. В мене велика черга на них. Не можу я відправити в той самий день, або на другий день, або через неділю. Кожні оберіги мають свою силу і своє направлення. Кожен оберіг я заговарюю 3 дні. Наприклад, допустим, я сьогодні там заговарюю фартові оберіги, збираю їх там, скільки в мене є замовлень, там 3, 4, 5, 10. Їх по-особливому, ну, влажую, там роблю на кожен оберіг, називається пастка, ну це по магії пастка, і ставлю обряди з іменами. Не оберіги перепутати неможливо, неможливо. Кожен оберіг підписаний на бірочки, ви бачили там, де чарівні оберіги відьми Ядвіги, підписана бірочка Підписане ім'я. Адресу можу я, бо коли багато 400 оберігів треба відправляти, можу адресу перепутати. Але ж не перепутаю ніколи оберіг. Бувають такі випадки, що не на ту адресу кур'єр відправив, ну, помилився ваш оберіг. Але ж там ім'я, і ви одразу пишете мені: "Ядвіжка, так і так, не мій оберіг прийшов". Ви мені пересилаєте, і я пересилаю ваш оберіг. Бувають такі випадки, рідко, але бувають. Через те оберіги працюють. І сьогодні мені чотири повідомлення прийшли, грошовий оберіг, хто в мене замовляв. Люди змогли розрахуватися з боргами, які тягнулися вже близько 15 років, завдяки моєму оберігу, бо вони мене просили, і я установила обряди від боргів. Фартовий оберіг, нарешті <laughs> мені написали позавчора відгук, що люди нарешті, нарешті довгоочікувано купили квартиру у Львові. Люди не могли купити близько 7 років. Гроші були, але розтринькували і не могли купити. І зараз ось я прикріплю оберіг, <laughs> яка людина була одинока і знайшла пару, і нарешті вона мене просила, щоб я зробила обряд, щоб він їй освічився і зробив предложення, щоб вона вийшла заміж. І нарешті вона мені сьогодні написала, радію, що він зробив їй предложення і вона виходить заміж. І цих повідомлень про відгуки про мої чарівні оберіги сили відьми Ядвіги, які творять чудеса, я отримую по 5, по 10 кожного дня. Я просто не виставляю, бо, ну, немає на це навіть і часу. Ось ці оберіги: тройна захисна сила відьми Ядвіги, оберіг кохання, чорний оберіг від 77 бід, грошова рука на три обряда. Всі мої оберіги працюють. Приймаю я замовлення швидше в Телеграм, ну і WhatsApp, і Viber. Ви знаєте, як я вас люблю. Я стараюсь для вас. І через те мої оберіги працюють.